Є такі автомобілі, які протягом десятиліть не змінюють свою концепцію і не відмовляються від того, що вони вже одразу і зробили. Такі собі автомобільні динозаври. 3 літра дизель, п'ятиступінчата коробка, автомат. Коротше кажучи, у нас на тесті сьогодні один з таких динозаврів. Toyota Land Cruiser Prado 2014 року випуску. У нас на тесті рестайлінговий Prado. Його легко відрізнити від дорестайлінгового по новим фарам та світлодіодній оптиці. Також змінена передня решітка радіатора. Ззаді вже набагато важче відрізнити відмінності. Насправді там помінялись тільки світлодіодні вогні стоп-сигналів. А проте сама концепція автомобіля та його технічна начинка залишилась практично без змін. Той, хто хоч раз вже їздив на Land Cruiser Prado, буде почувати себе як вдома. Все знаходиться на своєму місці і вже доволі знайомо попереднім володільцям. Інтер'єр рестайлінгового Prado брутальний, передня панель ніби висічена з камню, всюди прямі лінії. Інтер'єр він вселяє таку надійність, довговічність. В передній панелі знаходиться кольоровий дисплей та блок управління клімат-контролем. Також є вставки з дерева, хоча вони насправді з пластику. Та багато кнопок, які розташовані незручно під рулем, оскільки ви не можете побачити, що ж ви саме натискаєте. Значить, під блоком управління клімат-контролем знаходиться, скажімо так, позашляховий арсенал даного автомобіля. Тут знаходиться блокування міжосьового диференціалу та перемикач на понижену передачу, а також кнопка допомоги спуску згори. Далі знаходиться рукоятка автоматичної коробки передач. Можна перемкнути з паркінгу на задню передачу, нейтральну, драйв та перемкнути вліво на ручний режим. Також тут є підігріви сидінь для передніх пасажирів, вихід на прикурювач, AUX-вихід та USB-вихід. Але дуже цікава річ знаходиться в підлокітнику. Тут є холодильник.
Ще одною опцією в даному автомобілі є задня камера. Хоча про що я говорю? Це не опція, це необхідність в такому великому автомобілі. Задня камера прекрасно показує все навколо. Проте є один мінус, який був не передбачений конструкторами Toyota. Ця камера дуже часто заляпується. Ще одною фішкою даного автомобіля є безключовий доступ. Наприклад, ключ знаходиться в мене в руках, я кладу його в кишеню та зачиняю автомобіль двома пальцями. І так само його відчиняю. Зручно, легко, просто. По салону. Перше, що кидається в очі, це приборна панель. Все досить добре читається. Зліва розташований колодець, де показуються обороти, тобто тахометр, а справа розташований спідометр, посередині розташований дисплей, на якому показується бортовий комп'ютер. Наприклад, вибрана передача, температура зовні, швидкість, запас ходу, середній розхід, середня швидкість та положення коліс. Крім цього, тут є спеціальне дзеркало, яке розроблене для того, щоб слідкувати за пасажирами, а їх тут може бути цілих 5. І якщо далі відтягнути цей кейс, то тут знаходиться місце для окулярів. Шкіра в автомобілі м'яка і приємна на дотик. Крім того, салон автомобіля трансформується, крісло складається 40, 40 і 20. Таким чином утворюють рівну підлогу, на якій можна, до речі, досить зручно спати. А також перевозити великогабаритні вантажі. Toyota Land Cruiser Prado, саме рестайлінгова, вона має три комплектації. У нас сьогодні середня і в неї відсутня система Multi-Terrain Select. На цьому місці мала би розташовуватися шайба, яка би вибирала дорожнє покриття. На бездоріжжі Toyota Land Cruiser Prado буде допомагати понижена передача, яка на центральній панелі разом з пониженою передачею одразу заблоковується міжосьовий диференціал. На рахунок дисплею. Анімація реально паршивенька, але відклик досить хороший. Тим більше він надає можливість програвати аудіозаписи через Bluetooth та в парковочному режимі дивитись кіно. По мотору. Prado може запропонувати на вибір три мотори, два бензинових і один дизельний. Бензинові це 2,7 літровий та 4-літровий. А дизельний це такий, як стоїть на нашій тестовій машині, 3 літра дизель. 3 літра дизель видає 173 кінські сили, яких відверто замало для такої важкої машини. І крім того, п'ятиступінчатий автомат не сприяє швидкому розгону. Щоб ви краще зрозуміли, про що я, ми зараз їдемо 60 км за годину, і я нажимаю педаль газу.
От, 2 секунди затримки. Мотор спершу думає, коробка підтикає нижчу передачу і тільки тоді машина вистрілює. Розхід помірний. Наприклад, на нашому тесті він вийшов порядка 11-12 літрів по місту в змішаному циклі. На трасі близько 9-10 літрів, залежно від манери та стилю вашої їзди. Попри всі недоліки, які я назвав вище, є один беззаперечний плюс. Всього мотора дуже великий ресурс. Так, Toyota то Toyota. По ходовій. Власне, ходова частина – це є сильна сторона даного автомобіля. Підвіска м'яка, вона зрівнює просто асфальт. Нерівний український асфальт, прошу замітити. А в даному рестайлінговому автомобілі є система КДСС, яка дозволяє мінімізувати крени. В кожному колесі стоять балони, в яких знаходиться гідравлічна жидкість, і при різких поворотах, коли ви вертите рулем туди-сюди, машина завалюється на якийсь певний бік, тобто крениться. І саме в той момент ця система закачує в необхідний балон цю гідравлічну жидкість, яка допомагає мінімізувати крени. В більш дорогих комплектаціях в Land Cruiser Prado задня підвіска пневматична. Це надає нам можливість підняти її на 5-7 см, що дозволяє збільшити позашляховий потенціал автомобіля. Ще важлива інформація, що стосується коліс. Тут стоять 265 на 60 на R18, проте в дешевших комплектаціях можна собі замовити і 17 диски. Від цього керованість машини трошки зміниться, вона буде йти м'якше, проте буде більше кренитись і важче буде повернути. По рулю. На диво, на такій важкій машині дуже легкий руль. Я вважаю, що і жінка може справитися з кермуванням даного автомобіля. Посадка зручна, електрорегулювання як руля, так і сидінь дозволяє зручно сістись на водійському кріслі. Водійське сидіння має більше регулювання, аніж пасажирське, і на водійському сидінні можна відрегулювати поясничний валик, що дійсно рятує ситуацію на довгих подорожах. Запаска в даному автомобілі знаходиться не в багажнику, а під ним. Це, звичайно, зберігає вам місце, проте унеможливлює легкий доступ до неї. Проте не могли японці не напортачити, це вони зробили в дверях. Двері відчиняються на сторону пішоходів, що дійсно незручно. В Японії це би сприймалось нормально, але у нас лівосторонній рух. Щодо основного призначення даного автомобіля, то, на мою думку, це місто та бездоріжжя. Тому що по трасі, будемо відверті, він реально погано себе веде. По-перше, за рахунок того, що автомобіль великий, є велика парусність.
Крім того, присутня така штука, як весь час підрулювати потрібно автомобіль, тому що він ніби тікає з дороги в тебе. І той факт, що аеродинаміка в нього приблизно як в цегли. В цілому варто сказати, що Land Cruiser Prado – прекрасна машина для міста, але голосувати вам, ви голосуєте завжди своїм гаманцем. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.